Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Притча Ісуса Христа про весільний одяг навчає нас дуже важливому уроку. Христос сказав: «Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Перші два запрошення, згадані у притчі, були надіслані для особливої групи людей. Однак запрошені відмовилися прийти на бенкет. Останнє запрошення цар надіслав усім – знатним і простим, багатим і бідним, ученим і неукам. Цар запросив добрих і злих. На бенкеті за святковим столом можна було зустріти дуже багато різних людей. Ці люди належали до різних соціальних верств. Хтось із них багатий і освічений, але більшість прості, незначні люди, які з радістю прийняли запрошення на бенкет. Раптом стався конфуз, який перериває сцену. Цар приходить подивитися на гостей бенкету. Його очі ковзають по безлічі людей. Він оглядає одяг кожного. Раптом його погляд зупиняється на людині, яка різко відділяється серед усіх інших. Цей чоловік був одягнений у невідповідний одяг, неприємний царю, особливо враховуючи важливість події. Ця людина вирішила, що її власний одяг, зроблений своїми руками, кращий за одяг, запропонований царем. Деякі коментатори стверджують, що за звичаєм на Древньому Сході на весільних бенкетах гостям дарували особливий святковий одяг. Можете уявити собі здивування царя, коли він побачив, що людина, яку він назвав другом, присутня на бенкеті не в одязі, запропонованому господарем. Очевидно, це завдало царю душевного неспокою. Процес, коли цар оглядав гостей і визначав, хто одягнутий у весільний одяг, а хто ні, символізує роботу небесного суду перед другим приходом Христа. Одяг визначає Христову праведність. Павло заявляє, що всі, хто в Христа хрестились, в Христа зодягнулись. Одягаючись в Ісуса, ми одягаємо Його білий одяг, Його праведність. Це покриває нашу наготу і багряні плями нашого одягу. Відкидання шлюбного одягу означає відмову від тих рис характеру, які роблять людей синами і дочками Божими.
Людина без шлюбного одягу – це християнин, який не відчуває потреби в перетворенні характеру. Цей гість, мабуть, був лише зацікавлений лише в смачних стравах царського столу. Він не оцінив надану йому перевагу. Давайте ми подякуємо Богові за даровану праведність Ісуса Христа. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за праведність нашого Господа Ісуса, який покриває нас своєю праведністю і очищає нас від гріха. Господи, ми безмежно вдячні Тобі і покрий нас справді своєю праведністю, а гріх наш удали від нас. І нехай, Господи, Твоя праведність приведе нас до спасіння. Благослови наших глядачів і допоможи їм скористатися Твоєю праведністю, щоби Твоя праведність здійснила переміну в нашому серці, і щоб ми були готові до зустрічі з Тобою і були на Твоєму царському бенкеті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ніхто не може спасти сам себе. Ми спасаємося лише по благодаті Христа. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.